дев'ятнадцяте жовтня, двісті тридцять восьмий день війни, ракетні обстріли України, де вдалося відбити атаки, а де ні.
Маємо також ексклюзивні кадри з Херсону. Окупаційна влада наполягає, аби містяни негайно покинули місто.
З вами ми Україна, Ольга Грицик.
Ігор Пупков. І ми починаємо. Окупанти почали вивозити з Херсону місцевих. Сьогодні там розпочали так звану евакуацію катерами. Мешканцям чотирьох районів пропонують переїхати на лівий берег Херсонщини або до Криму. Ми отримали ексклюзивні кадри з річкового вокзалу. Як це відбувається? Тим, хто прямує до Росії, обіцяють видати житлові сертифікати. Евакуація безкоштовна. Відтак дехто з херсонців скористався нагодою задарма дістатися катерами до своїх дач.
Інструкція про те, як виїхати з Херсона, жителі отримали напередодні в СМС-повідомленнях. Окупанти дозволили взяти із собою не більше п'ятдесяти кілограмів пожитків. На валізах треба написати відомості про господарів, і колаборанти наказали пришити ярлики до коміра одягу дітей. Триватиме евакуація за планами окупантів щонайменше тиждень. Тих, хто не хоче виїжджати, окупанти лякають контрнаступом Зе Се У. Про це повідомили нам херсонці на умовах анонімності.
С утра начали приходить смс, чтобы явиться в Речпорт с вещами для эвакуации. Потом стали ходить по квартирам с требованием об эвакуации, так как будут, В С У будет бомбить город и, и подорвут Каховскую ГЭС. Город будет затоплен на полтора метра. Мы на это не ведемся и не будем выезжать с семьей никуда.
Втім, не Зе Се У, а саме російські окупанти готуються обстрілювати Херсон. Про це сьогодні заявив голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Ось що він сказав.
Рассылают сообщения о том, что эвакуируйтесь из Херсона, будет обстрел В С У Херсон. Э, ну, зная русскую тактику и зная еще, что они копают укрепления там в районе Чаплынки, подствольную артиллерию в аккурат, чтобы бить по Херсону, у меня ощущение, что русские готовятся бить по Херсону, к сожалению.
Наша авіація сьогодні завдала десять ударів по ворожим позиціям, уразила шість районів зосередження озброєння та військової техніки, а також чотири позиції зенітних ракетних комплексів противника. Водночас ворог намагається утримати тимчасово захоплені території та не полишає спроб наступу на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Обстрілює позиції наших військ уздовж лінії зіткнення, веде повітряну розвідку і обстрілює об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки. Протягом минулої доби противник завдав чотири ракетні та одинадцять авіаударів. Між тим, завербовані в Росії в'язні після отримання зброї масово залишають підрозділи окупаційних військ та намагаються втекти в Росію. Підрозділи Росгвардії під виглядом боротьби з диверсійно-розвідувальними групами шукають дезертирів.
Окупаційне керівництво тимчасово захопленої території Запорізької області організувало проведення так званої інвентаризації житлового фонду та перепис населення. Заходи проводять з метою пошуку та відчуження житла місцевих мешканців, які виїхали за межі захоплених територій.
Росія сьогодні одночасно била по Україні крилатими ракетами та дронами «Камікадзе». Останні летіли з території Білорусі. А майже одразу після оголошення масштабної повітряної тривоги в багатьох містах лунали вибухи, зокрема у Києві, Чернігові, Івано-Франківській, Полтавській та Вінницькій областях. Ворог вкотре вдарив по об'єктах критичної інфраструктури. Так, на лівому березі столиці на деякий час зникло світло і вода, але у міській адміністрації повідомили, що жодних руйнувань та жертв через атаки у Києві не зафіксовано. Ворожі ракети та дрони успішно збило, збило П П О, а от у Чернігові через атаку безпілотника постраждали троє людей. Загалом протиповітряна оборона збила десять шахедів та чотири крилаті ракети.
На Прикарпатті російські ракети знову поцілили по Бурштинській ТЕС. Це одна з найбільших теплоелектростанцій в регіоні. Через обстріл там спалахнула пожежа, але вісім десятків рятувальників впоралися менше ніж за годину. Масштаби руйнувань поки невідомі, однак проблем з електропостачанням в області наразі немає. Хоча жителів Івано-Франківщини все-таки закликають економити.
Наша область зазнала ракетних обстрілів. Маємо влучання по Бурштинській ТЕС, внаслідок якого виникла пожежа. Всі служби працюють, рятувальники на місці. Дякуючи Богу, жертв немає.
Що робити, якщо енергетична система України вийде з ладу? Говорили сьогодні на стратегічній нараді у президента. Урядовці мають намір створити мобільні пункти живлення для критичної інфраструктури. Загалом на розгляді кілька сценаріїв, але в будь-якому випадку Україна себе захистить, хоч, хоч би що не планував робити ворог. Від десятого жовтня енергосистема України під постійним обстрілом ворога. Можна сказати, в Україні з'явився ще один фронт енергетичний. Фахівці над зусиллями забезпечують живлення міст і сіл попри регулярні обстріли, але українці мають стати з ними пліч-опліч. Йдеться про максимальну економію, максимальну економію електроенергії у ранкові і вечірні години пік.
Саме шахеди наразі є найбільшою загрозою для критичної інфраструктури. В повітряних силах З С У, кажуть, понад вісімдесят п'ять відсотків так званих мопедів знищують ще на підльоті до цілі, але незабаром, про це вже говорять у Ем Ве Ес, у ворожих безпілотників взагалі не буде шансів виконувати свою убивчу місію.
Ця загроза буде тривати ще, ну, ну максимум, мені здається, тижні два, півтора-два тижні, коли ще ця загроза буде, скажімо, мати такий достатньо, скажімо, сильний характер для нас. Якщо ви проаналізуєте, то коли почалась історія вся з дронами, долітало дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Зараз долітає вже з дронів менше тридцять відсотків.
Введення Росією воєнного стану на окупованих територіях нічого не змінює для України та її збройних сил. Так відреагував у Києві на указ Путіна, на підписаний ним сьогодні. Цей крок країни-агресорки радник глави Офісу президента Михайло Подоляк назвав псевдолегалізацією мародерства та розграбування майна українців перед черговим перегрупуванням. Для України це не змінює нічого. Продовжуємо звільнення та деокупацію своїх територій, сказав Подоляк.
Нагадаю, що Путін запровадив так званий воєнний стан сьогодні на усіх окупованих Росією територіях. Йдеться про частину Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької областей. Указ був, як ми щойно почули, підписаний негайно, і фактично це означає, що місцеві військкомати отримають ще більше повноважень і зможуть забирати в армію усіх чоловіків без розбору.
Указ ділить Р Ф на чотири зони з різним ступенем готовності до бойових дій. Це потрібно для того, щоб в будь-який момент перевести будь-яку територію в воєнний стан і там продовжити мобілізацію. Очільники окупаційних адміністрацій також отримають додаткові повноваження для так званого забезпечення безпеки.
Ну і далі про військову допомогу від країн-партнерів. Греція передає Україні броньовані машини піхоти. Про це повідомив глава українського ем зе ес Дмитро Кулеба після переговорів зі своїм грецьким колегою Нікосом Дендіасом. Під час зустрічі вони також обговорили продовження співпраці у військовій галузі і наразі пріоритетом є зміцнення протиповітряної оборони України.
Цінуємо озброєння, яке Греція передає Україні для того, щоб ми могли захищати нашу землю. Дуже важливо, що вже розпочалося довгоочікуване відвантаження з Греції броньованих машин піхоти Б М П один для України. Вже скоро вони прибудуть до нашого війська і миттєво посилять боєздатність і обороноздатність нашої країни.
Ну і попри проблеми з енергопостачанням, від завтра у Києві стартує опалювальний сезон. Про це заявив міський голова Віталій Кличко. Батареї потеплішають, бо на дворі стає дедалі холодніше. За прогнозами синоптиків, завтра очікується різке зниження температури до семи градусів у день і майже нуля уночі. Окрім того, старт опалювального сезону допоможе зекономити електроенергію, оскільки зникне необхідність обігріватися електроприладами, кажуть в мерії. І закликають киян не вмикати електрообігрівачі і кондиціонери. Нагадаю, лікарні, школи і інші соціальні заклади уже підключені до централізованого опалення.
На десять років сяде жителька Черкас Тетяна Дробот. Її визнали винною у державній зраді. Дробот відправляла фото фортифікаційних споруд міста сестрі у Росію, виправдовувала у соцмережах анексію українських міст і писала, як мріє, щоб їх розбомбили. Розгляд справи тривав понад півроку. На судовому засіданні зрадниця намагалася витиснути сльози каяття, але це не допомогло їй уникнути покарання.
Ще один українець, житель Кропивницького, отримав два роки умовно. сорокавосьмирічний Роман Жмарьов надсилав доньці скріншоти з геоданими позицій Зе Се У під Авдіївкою та Слов'янськом. Як встановило слідство, це була секретна інформація і могла зашкодити українським військовим. Обвинувачений свою провину визнав та переконував, не знав, що видає державну таємницю.
Сутичка між силовиками і міським головою Білгород-Дністровського Віталія Граждана підозрюють у махінаціях під час відшкодування збитків понівеченої ракетою будівлі. Сьогодні співробітники управління разом з поліцейськими прийшли до нього з обшуком.
Мер міста намагався покинути кабінет, але його не випустили. Почалася штовханина, аби не зривати слідчо-оперативні дії, кажуть в Ес Бе У, на мера одягли кайданки. І вже після цього вручили підозру по іншій справі – побиття голови місцевої райради. Нагадаю, бійка сталася влітку під час засідання сесії. Тепер у побитті граждан звинувачує силовиків. Правоохоронці мають дати законну оцінку діям обох сторін.
Мерія Дніпра планує компенсувати місцевим жителям витрати на ремонт пошкодженого російськими окупантами майна уже найближчими місяцями. Відшкодування обіцяють і повністю для повністю знищених осель і за побиті вікна. Для цього просять звернутися до районних адміністрацій з документами і заявою.
Розмір компенсації визначить спеціальна комісія після оцінки пошкоджень. Львівські медики врятували дванадцятирічного Стаса з Краматорська, який дивом вижив під час ракетного обстрілу росіян. Снаряди наздогнали хлопця влітку у будинку родичів на Харківщині, у кімнаті просто посеред сну. Осколок потрапив хлопцеві у голову. Далі була семигодинна операція і тижнева кома.
Коли Стас опритомнів, не впізнавав рідних і не міг ходити. Його чекали ще два місяці лікування і операція зі встановлення титанової пластини. Сьогодні до Стаса поступово повертається пам'ять, він заново вчиться ставати на ноги і невдовзі навіть зможе почати навчання. Для повного відновлення хлопцю потрібно щонайменше півроку.
Снаряд прям прилетів в кришу дому, взорвався. Це все б'ється по ним, ця залізна така штука, короче, від снаряда. Йому по голові, вона там вся в крові. Малий закотився під кровать. Це його спасло, то що криша обвалилась повністю. І дві стіни. Їх доставали з-під завалів.
Пластина виготовлялася під нього, там, де нема кістки, там просто була яма, яка утворилася. І, відповідно, захисний ефект, щоб захистити мозок від зовнішніх якихось чинників.
Мобілізація кримських татар у Криму, протистояння російському тероризму та як примусити Іран зупинити поставки зброї до Росії.
Ці теми в ефірі каналу "Ми Україна" обговорять мої колеги Олена Чабак і Богдан Машай. Залишайтеся з нами і до зустрічі.
Бережіть себе.